Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас 8 січня 2024 року. Мої вітання. Мене звати Світлана Алещенко, я старший директор бюро ERSAĞ Україна 2. І сьогодні у нас з вами перша зустріч у новому році. І хотілося би всіх привітати з Новим роком, побажати всім насамперед здоров'я, сімейного благополуччя, більше позитивних емоцій, ну і, звичайно, перемоги. Цей рік ми всі дуже-дуже очікуємо і дуже хочемо. Так, Тонечка. Сьогодні дуже важкий ранок був, багато обстрілів, так як розпочалося з 29 числа, можливо, навіть і швидше. Пише Світлана, що на Чернігівщині так само мороз мінус 18. Це дуже-дуже холодно. Друзі, бережіть себе. Ну, я вам хочу сказати, у нас на Західній Україні мінус 8, але настільки холодно, плюс вітер, і ще вологість підвищена, і взагалі відчувається набагато нижча температура, як є насправді. Але в будинку тепло, і, слава Богу, ми гріємося, світло є, дякувати Богу, все добре. І так, друзі, ще раз підкреслю, вітаю всіх з наступившим новим роком. І сьогодні саме ми хочемо підвести підсумки нашої роботи за 2023 рік. Ну, хочу сказати, що коли зайшла в свій кабінет і подивилася, я дуже приємно здивована у такий важкий час, коли багато людей виїхали за кордон, коли багато лідерів просто залишилися на тому самому рівні, на тих самих оборотах, у нас все одно є з вами результати. Тобто на все є своя причина. Так? Ну і хочу сказати, що у моєму бюро за 2023 рік додалося 127 лідерів. Поаплодуємо саме цим людям, це люди-герої, звичайно, які прийняли рішення, зробили, закрили такий рівень. Так, друзі, активно, активно <laughs> вітаємо всіх. Ну, по прізвищах, звичайно, що це неможливо всіх назвати, хоча я знаю, що кожна людина, кожен партнер має такий свій же список і вже цю роботу провів в своїх структурах, але обов'язково назву всіх бронзових нових лідерів. У нас їх є з вами аж шестеро, і в нас є з вами два срібла. Ну, почнемо давайте з срібних лідерів. Цього року у нас закрила срібний рівень Еліна Кузніченко. Вітаємо Еліночку, ми пізніше їй дамо слово. І у грудні місяці під ялиночку в кінці 2023 року у нас новий срібний рівень. Це є Людмила Фортуна, людина, яка проживає на території Молдови і яка зробила цей рівень, ну, наскільки я пам'ятаю, я не можу пригадати, Щоб так хтось ще швидко закрив цей рівень срібла за такий короткий період. І так, вітаємо наші нові срібні рівні, друзі. Ну і, звичайно, бронзові. У нас є 6 бронз. Якщо всі присутні, вітаємо кожну. Зараз кожній людині надамо слово, звичайно, новому бронзовому лідеру. Це у нас бронзовий рівень. Так, щоб я нікого, не дай Бог, не пропустила. Я записала, виписала собі у зошит. І так, бронзовий лідер Людмила Фортуна, Алла Чебану, Людмила Балта, Віра Пархоменко, Ірина Гайдук і Горбик Ольга. Вітаємо, друзі! Будь ласка, будь ласка, бронзові лідери, хто готовий взяти мікрофон і сказати пару слів? Будь ласка, включайтеся.
Можно?
Так, будь ласка, так, Олечка, слухаємо тебе уважно.
Слышно? Добрый день, дорогие друзья. Всех вас с праздником, ваши семьи, чтобы все были здоровы, чтобы у всех присутствовало благополучие в семье, финансовое и всех благ вам. Новый год, конечно, такой праздник, который вроде бы ощущаешь какое-то волшебство, присутствие удачи. Всем нам мирного неба. Я благодарна компании ERSAĞ, что Света Алещенко, мой прямой руководитель, когда-то пригласила меня. Я очень люблю компанию, люблю очень продукцию. И всем нам больших-больших успехов, чтобы в этом году, как из рога изобилия, сыпались уровни, да, закрывались новые уровни, были с нами новые лидеры, были с нами новые друзья, новые знакомства. Всем-всем-всем огромных-огромных успехов.
Дякуємо, Олечка, тобі. Так, друзі, у нас зараз Молдови немає на зв'язку, я так розумію, з нами, так? Чому? Тому що наша Людмила Фортуна, вона в дорозі. Можливо, хтось ще приєднався. Можливо, є Алла Чебану, можливо, є Людмила Балта. Якщо ви є, будь ласка, можете взяти слово.
Напевно, що немає, так? У вас з нами зараз на зв'язку. Ну, ми окремо проведемо зустріч з структури з Молдови, звичайно, друзі. Ну і зараз я би хотіла надати слово лідерам, хто бажає. Будь ласка, ну, я думаю, що це буде у нас Еліночка Кузніченко, так, наш срібний лідер, яка поділиться результатами, підсумками за 23 рік.